Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Яка пора року, діти? Так, літо. Червень, липень, серпень – це є літні місяці. Сонечком товаришують, всім тепло своє дарують. Кожен радо зустрічає, ягодами пригощає. Фрукти, овочі для нас смачні і корисні у цей час. Малята, я пропоную вам відгадати літні загадки. Слухайте уважно. Відкривайте оченята. Досить спати, досить спати. Рано-рано у віконце заглядає літнє. Так, сонце. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Пахне грядка невеличка, швидко виросли сестрички. Чепурушки круглолиці заховались у травиці. Чорні крапочки на личках, здогадалися? Сунички. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі. У колючки вбралися і кущиком назвалися. Як ви гадаєте, що це? Так, це агрус. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. На хвилях весь день каталася, довго плавала, купалася і пірнала на просторі, де була, скажи? На літо дає коріння, а осінь насіння. Серпень – останній місяць літа, тому треба насолоджуватися теплими літніми днями. Молодці, малята! Я гадаю, що ви відгадали всі загадки. До побачення!